Це була звичайна нормальна прогулянка в лісі, аж поки ми не побачили голову ляльки в жахливому стані.
Чесно,
Чесно, раніше я таке бачила лише в фільмах жахів. Після цього завжди відбувається якийсь треш, тому не дивно, що ми побачили закинуту будівлю.
після
Вона вся поросла чагарниками, бур'яном, та й взагалі прохід туди був достатньо складним, тому що він був через якісь колючі зарослі.
цього
Не знаю, як називається ця рослина. Але вона виглядає так, ніби мала прости десь в космосі і випадково потрапила на землю.
Будь
Будівля дійсно вражаючого величезного розміру, не знаю, в яких цілях вона була побудована, а ось тут на даху я побачила знак «Стоп». Що він тут робить, не зрозуміло. І якісь інші знаки, але я не водій, я не знаю. Голова ляльки, до речі, нагадала нам оцього чудіка, я не знаю звідки він, але дуже схожий. Щоб ви розуміли, поруч немає ніякої цивілізації, ця будівля конкретно знаходиться чомусь далеко в полі. Що вона там робить, реально дуже цікаво. А ще цікавіше, що я там забула. Це, чесно, була найзвичайнісінька прогулянка в полі, яка переросла в те, що я знову щось знайшла. А це, до речі, вирішила написати маркером дату, коли я тут побувала. Це ехо. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, що це взагалі за будівля, для чого вона використовувалась. Тут навіть є якісь ознаки життєдіяльності, ну або вандалізму, тому що видно, що тут було якесь вогнище, або ж навіть підпалювали цю будівлю. Ой, монтую відео і побачила там оцей силует. Що це таке, блін?